Пісня «Живемо на YouTube». Вмикаю світ, не телевізор, а той, де кожен став режисер. Тут новини, меми й подкасти. Тут є все, щоб полетіти вгору як астер. Геймер стрімить, хтось співає. Інший світ мандрує, не встигає. Я дивлюсь і сам вже творю. На YouTube я себе відкрию. Живемо на YouTube, тут наш дім і наш рух. Кожен комент як крик услух. Тут і музика, і ді ай. Все, що хочеш, просто натискай. Тут не важливо, скільки тобі років. Важливі думки і твій голос у строфі. Тут ми сміємось, тут ми плачем. Тут ми мріємо і навіть навчаєм. Перший ролик – це завжди страшно, та з другого вже трохи менше. З кожним в ефірі росте крила сила, бо платформа – це сцена мрії крила.
В кадрі ти, ідеї без меж. Натискаєш запис і вже не втечеш, бо це наш час, це наш момент. YouTube – це глобальний континент.
Живемо на YouTube, тут наш дім і наш рух. Кожен лайк – це імпульс, кожен підпис – друг. Світ великий, але ми всі тут. Пишем історію разом в YouTube. Живемо на YouTube, тут наш дім і наш рух. Кожен лайк – це імпульс, кожен підпис – друг. Світ великий, але ми всі тут. Пишем історію разом в YouTube.